Прошу встати. Суд іде.
Всім доброго ранку. На пленарне засідання Другого Сенату винесено питання про розгляд справи номер три сімдесят шість двадцять двадцять п'ять за конституційною скаргою Бервенко. Бервененко, вибачте, будь ласка, Бервененко Олесі Петрівни щодо конституційності окремих приписів частини другої статті першої Закону України про одноразову грошову допомогу за шкоду здоров'я, за шкоду життю та здоров'я, завдану працівникам об'єктів критичної інфраструктури, державним службовцям, посадовим особам місцевого самоврядування внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Водяніков Олександр, Городовенко Віктор, Лемак Василь, Первомайський Олег, Різник Сергій, Юровська Галина. Другий Сенат Конституційного суду України двадцять другого липня двадцять п'ятого року постановив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження на це засідання.
Дякую. Шановна голово засідання, високий суде. Усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату прибула Юлія Володимирівна Науменко, уповноважена особа, яка діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокат. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Дердіна Максима Євгеновича на адресу суду дев'ятого вересня цього року надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. Також від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду дев'ятого вересня двадцять п'ятого року надійшов лист, у якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та не заперечує проти розгляду справи за його відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Другого Сенату судді Конституційного суду України не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів, а також на адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Чи є у вас відводи складу суду чи окремим суддям?
Ваша честь, відводів немає. Довіряю складу суду.
Дякую.
Оголошено, хто присутній в залі судового засідання. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головою на пленарному засіданні суддя Конституційного суду України Галина Юровська в силу абзацу четвертого частини другої статті тридцять шостої Закону України про Конституційний суд України. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач в цій справі Сергій Різник. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та ведучий протокол із здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання Сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Шановні судді, з огляду на відсутність двох учасників конституційного провадження обговорюємо питання про розгляд справи за їх відсутності, а саме постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді України Максима Дирдіна та представника Президента України у Конституційному суді України Сергія Дембовського. Пане суддя-доповідач.
Пані головуюча, вважаю, що можна розглядати справу за відсутності вказаних осіб, особливо з урахуванням, що у нас присутній представник суб'єкта права на конституційну скаргу.
Юлія Володимирівна, ви не заперечуєте?
Не заперечую.
Дякуємо. Ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді України Максима Дирдіна і представника Президента України у Конституційному суді України Сергія Дембовського. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Е... Слово надається... А, роз'яснюємо, що у нас є учасники, що учасники конституційного провадження мають права. Ви адвокат за фахом, знаєте свої права, чи є необхідність в додатковому роз'ясненні?
Необхідності в роз'ясненні немає.
Дякую. Дотримання порядку в залі засідань забезпечує служба судових розпорядників. Шановний учасник конституційного провадження, як представник суб'єкта права на конституційну скаргу, чи є у вас клопотання чи про долучення додаткових матеріалів до справи до початку розгляду?
Е, Клопотань немає до початку розгляду.
Дякую. Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у справі надається судді-доповідачу Сергію Васильовичу Різнику. Прошу.
Дякую, шановна пані головуюча. Інформую, що Бервененко Олеся Петрівна звернулася до Конституційного суду України з конституційною скаргою щодо відповідності Конституції України окремих приписів частини другої статті першої Закону України про одноразову грошову допомогу за шкоду життю та здоров'ю, завдану працівникам об'єктів критичної інфраструктури, державним службовцям, посадовим особам місцевого самоврядування внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Закон ухвалено двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до статті першої закону, право на призначення і виплату одноразової грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю мають особи з числа працівників об'єктів критичної інфраструктури, державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування, які стали особами з інвалідністю у зв'язку з пораненням, каліцтвом, контузією або внаслідок захворювань, пов'язаних з виконанням посадових, службових, професійних обов'язків у період військової агресії Російської Федерації проти України в районах проведення після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року воєнних бойових дій або в районах, що піддавалися після цієї дати бомбардуванням, авіаударам та іншим збройним нападам. Відповідно до закону, у разі загибелі, смерті зазначених осіб одноразову грошову допомогу призначають і виплачують членам їхніх сімей. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає неконституційними окремі приписи частини другої статті першої закону, а саме словосполучення після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та словосполучення після цієї дати, і просить перевірити їх на відповідність частині другій статті третій, частинам першій і другій статті восьмої, частині першій статті двадцять четвертої, частині першій статті сорок шостої Конституції України. Із конституційної скарги та долучених до неї документів і матеріалів випливає таке. Бервененко Олеся Петрівна шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року звернулася до Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області із заявою про призначення їй одноразової грошової допомоги. Заяву вона мотивувала тим, що у дві тисячі чотирнадцятому році внаслідок обстрілу загинув її батько, який був працівником об'єкта критичної інфраструктури у місті Авдіївка Донецької області. Управління Пенсійного фонду відмовило Бервененко у призначенні одноразової грошової допомоги, мотивуючи відмову тим, що приписи закону поширюють свою дію на осіб, шкода життю та здоров'ю яких завдана після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Отримавши цю відмову, Бервененко звернулася до Донецького окружного адміністративного суду з позовом до управління Пенсійного фонду, в якому просила суд визнати протиправною відмову управління у призначенні одноразової грошової допомоги та зобов'язати управління ухвалити рішення про її виплату.
Донецький окружний адміністративний суд рішенням, залишеним без змін, постановою апеляційного адміністративного суду в задоволенні позовних вимог відмовив. Суди першої та апеляційної інстанції мотивували свої рішення, зокрема тим, що норми закону не поширюють свою дію на нещасні випадки, пов'язані з виробництвом, які мали місце у дві тисячі чотирнадцятому році. А тому управління Пенсійного фонду правомірно відмовило Бервененку у призначенні одноразової грошової допомоги, що її встановлено приписами закону. Суд апеляційної інстанції також зазначив, що є безпідставними доводи Бервененко щодо зворотності дії закону, оскільки цей закон містить правила, які передбачають особливості застосування його норм у часі та поширюють його дію лише на ті правовідносини, які виникли після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Колегія суддів Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду відмовила у відкритті касаційного провадження за касаційною скаргою Бервененко Олесі Петрівни. У конституційній скарзі, поданій до Конституційного суду, суб'єкт права на конституційну скаргу, обґрунтовуючи невідповідність окремих приписів частини другої статті першої закону, частині першої статті сорок шість Конституції України, наголошує, що вона, претендуючи на одноразову грошову допомогу за шкоду життю та здоров'ю, завдану її батьку, намагалась реалізувати своє право, яке їй гарантоване частиною першої статті сорок шостої Конституції України. Однак, як відзначає Бервененко, позбавлення її права на отримання одноразової грошової допомоги у зв'язку з загибеллю батька лише через дату його загибелі, яка не охоплюється оскаржуваною нормою закону, порушує сутність конституційного права на соціальний захист. <clears throat> Такий підхід законодавця до визначеного соціального забезпечення вказаних категорій осіб не відповідає, на її думку, також принципу справедливості і є порушенням конституційного принципу рівності. Щодо підстав відкриття конституційного провадження у цій справі слід зазначити, що питання відповідності Конституції України окремих приписів частини другої статті першої закону підвідомче Конституційному суду України. Конституційна скарга Бервененко Олесі Петрівни за формою та змістом відповідає вимогам закону про Конституційний суд України. Бервененко Олеся Петрівна є належним суб'єктом права на конституційну скаргу. Вона вичерпала усі національні засоби юридичного захисту та звернулася до Конституційного суду в межах визначеного законом України про Конституційний суд України строку. З огляду на зазначене, третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року ухвалила відкрите конституційне провадження у цій справі.
Додатково повідомляю, що з метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи мною, як суддею-доповідачем, було підготовлено запити з проханням висловити позицію з питань, порушених у конституційній скарзі, до органів державної влади, наукових установ, закладів вищої освіти, окремих науковців, в тому числі членів науково-консультативної ради Конституційного суду. Зміст відповідей буде доведено до суддів Конституційного суду на закритій частині пленарного засідання Другого Сенату Конституційного суду України після їх надходження. Дякую за увагу. Доповідь завершено.
Дякую, Сергій Васильович. Чи є у суддів питання до судді-доповідача? Немає питань. Чи є якісь матеріали, які підлягають долученню до матеріалів справи?
Шановна пані головуюча, станом на сьогоднішній момент немає.
Судді, чи є якісь матеріали? Немає. Юлія Володимирівна, чи є у вас матеріали, що підлягають долученню до матеріалів справи на даний час?
Е, Немає на даний час таких матеріалів.
Дякую. Вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Немає. Ставиться на голосування. Прошу голосувати за. Одноголосно. Шановні судді, шановні представник суб'єкта права на конституційне провадження, Другий Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в справі. Рішення Другого Сенату за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання оголошується закритою.
Прошу встати. Суд іде.